Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми такі захоплені. Слава Божа у цій студії. І ми безмежно захоплені цим. Слава Богу.
Thank you, thank you, thank you.
Дякую, дякую, дякую.
We just worship you today.
Ми поклоняємось Тобі, Отче.
We worship you in that mighty name.
Ми поклоняємось Тобі в могутнє ім'я Ісуса.
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Thank you, Holy Spirit, our teacher, our guide, our advocate, our comforter,
Дякуємо Тобі, Дух Святий, наш учитель, наш керівник, наш захисник, наш утішитель, наш помічник і наш заступник.
our standby, our intercessor. <laughs>
Дякую тобі, Господь.
Thank you.
Дякуємо Тобі, Господи.
Thank you.
Дякуємо.
Ми підносимо тебе
В ім'я Ісуса.
Jesus.
в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, on, on today's broadcast,
І сьогодні я хочу прочитати з послання до євреїв одинадцять шість.
I want to read Hebrews eleven six. But without faith it is impossible to please him or please God.
А без віри неможливо догодити Богові, бо потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є, і Він винагороджує тих, хто старанно шукають Його.
For he that comes to God must believe that he is, and that he is the rewarder of them that diligently seek him.
Заради чого?
For what? For righteousness.
Заради праведності.
Так.
Звісно, це можна застосувати і до інших речей, але все це пов'язане з Божою праведністю.
Of course, it applies to other things, but this is all tied in with the righteousness of God.
Так.
That's what this eleventh chapter is about.
Саме про це йдеться в одинадцятому розділі, і все послання до євреїв говорить про це.
That's what the book of Hebrews is about. Book of Hebrews is a transition.
Послання до євреїв – це перехід.
Yes.
Так.
It's a transition period.
Це перехідний період.
Temple is about to be destroyed.
Воно писалось напередодні зруйнування храму.
Uh,
Особисто я вважаю, що його написав Павло.
Я переконаний, що це був він.
Так.
There it is. Now, your
Отже, Твій батько в вірі
Father in the faith and my mentor, Kenneth E.
і мій наставник Кеннет Хейген.
Hagin, the most important prophet, in my opinion, of the twentieth century.
Я вважаю, що він найважливіший пророк двадцятого століття. Він багато навчав тіло Христа про віру.
He changed the face of the body of Christ. And Jesus,
Ісус з'являвся йому дев'ять разів.
nine different times,
Так.
У нього було відкрите видіння.
he had an open vision. I mean, where he was, he was sitting there, and Jesus walked opened the door, pulled up a chair, and sat down and talked to him for over an hour and a half about the prophet's ministry.
Я маю на увазі, коли він був в лікарні, Ісус відчинив двері в палату, поставив стілець, сів і майже півтори години розмовляв з ним про служіння пророка. Відкрите видіння.
Open vision.
Так, вірно.
Just like this. He said he had, he had knocked his elbow out of place in a meeting, and they, they had to put him under and put all that back.
На одному зібранні брат Хейген необачно вдарив лікоть, тож їм довелося відвести його до лікарні і вправити лікоть.
He really tore his elbow up.
Тому його залишили на ніч в лікарні.
And he was just, they kept him overnight. He, he, his wife, Oretha, had just left the room.
Його дружина Орета щойно вийшла з палати, а він просто сидів у ліжку.
And he's just sitting up there, just, you know, you know, Brother Hagin, he's just sitting up there praying in the Spirit.
Ти знаєш брата Хейгена. Він просто сидів там і молився в дусі.
That's what he does all the time. Yeah.
Так, так.
Він постійно це робив.
That's what he does for fun, brother.
І це те, що він робив залюбки.
<laughs> Yeah. And uh, he heard somebody coming down the hall.
Тож він почув, як хтось іде коридором.
Hmm. Heard his shoes, and you know, that uh, yeah, sure.
Почув чиїсь кроки.
Hard
І там в лікарні була жорстка
Звичайно.
hospital floor.
підлога.
And then it sounded like somebody's coming into his room, and you could tell he's coming in his room.
І потім він почув, як хтось заходить до палати. Брат Хейген розповідав, що двері відкрились, тож він оглянувся, щоб подивитись, хто заходить до палати.
And he said the, the door was ajar about, uh, you know, four, six inches or so. And so he turned around to see who's coming in the room.
Він сказав: «Я не знаю, чому я подивився вниз, але коли я глянув вниз, я побачив ноги у шкіряних римських сандалях».
And he said, I don't know why I looked down. He said, when I looked down, I saw feet with a pair of Roman sandals on. And he looked up and it's Jesus.
Він підвів голову, і то був Ісус.
Hmm. Boy, he said every hair on his head
Брат Хейген сказав, що його волосся стало дибки.
Так.
straight out.
Так.
Yeah. And Jesus asked him, now I don't, I, I don't remember where it was that.
І Ісус запитав його. Я не пригадую, чи було це, чи, можливо, байдуже.
I think maybe, no, well, it doesn't matter. But he asked Jesus, did Paul write the book of Hebrews?
Але він запитав Ісуса, чи це Павло написав послання до євреїв?
Yes, he did.
Ісус відповів, так,
Ось воно.
Well, and two, in, in the book itself, he talks about Timothy.
він. І в цьому посланні він згадує про Тимофія.
I mean, what is nobody else talked
Ніхто більше не говорив про
А
about Timothy.
Тимофія.
хто ще говоритиме про Тимофія?
And the, the oldest manuscripts had Galatians followed by Hebrews, then Ephesians.
І у самих старих рукописах за посланням до Галатів йшло послання до євреїв, а потім до Ефесян.
I truly believe, because Paul didn't write Galatians.
Я щиро вірю, тому що Павло пише у посланні до Галатів.
See what such a long letter I've written in my own hand?
Бачите, яке довге послання я написав власною рукою.
Galatians isn't that long.
Але послання до Галатів не таке вже й довге.
It's not that long of a letter.
Це був лише
Це не настільки
But
один лист.
довге послання.
I think it was all one letter, one letter to the Gentiles, one letter to the Jews.
Я думаю, то був один лист, один до язичників, один до іудеїв.
They talk about the same thing.
Так, разом.
Вони говорять про одне й те саме.
Now, maybe somebody else wrote it in his hand, maybe somebody else wrote it in Greek, a higher form of Greek, argument.
Він написав його своєю рукою. Можливо, потім хтось інший переписав це грецькою, більш високою грецькою мовою, бо це головний аргумент. Це грецька мова тут не у стилі Павла.
Um, but but I think that was one writing.
Кого це хвилює? Але я думаю, що вони були...
Він не писав до греків.
No, that's right.
Так, вірно. Я вірю, що це написав Павло, так.
I, I believe he wrote it. Yeah. And they translated
А вони переклали.
І цілком можливо, що він написав його на івриті.
Exactly. I truly believe that.
Вірно, я справді в це вірю.
Somebody translated, wrote it.
Так. А потім хтось переклав і написав його грецькою.
And probably somebody with
І, мабуть, це зробив хтось, хто був з ним.
Так.
that was doing that. But I truly believe.
Але я щиро вірю.
Either way, it's a great
У будь-якому разі це чудове послання.
Це чудове послання.
It's a transition book, Brother Copeland.
Це послання про перехід, брате Коупленд, саме до цього я і провадив.
That's where I was headed with that. It's a transition book in
Це книга перехідного періоду, коли храм ось-ось буде зруйновано, і вже не буде всіх тих форм поклоніння, які вони мали, і тепер їм доведеться дізнатись, хто є Ісус, бо Він ваш первосвященник. Ви більше не будете ходити до цього первосвященника, цієї будівлі більше не буде.
Так.
І ви маєте знати, що Він більший за Мойсея. Він ваш первосвященник. І він наводить всіх тих людей, які робили це до закону або під час закону. Вони вірою отримували доступ до цього хеседу. Ось про що це послання.
Бо без віри неможливо догодити Богові.
Так.
І щоб діяти в вірі, яка догоджає йому, вам потрібно знати, звідки вона приходить. Вам потрібно знати, що її живить. Вам потрібно знати, як її вивільняти. Вам потрібно прийти до того стану, коли ви будете здатні вірити.
Так.
А для цього у вас має бути менталітет завіту. Слава Богу!
І тепер, коли я знаю, що я у завіті, я знаю, що я у завіті, я знаю, що я праведність Божа у Христі Ісусі. Праведність Божа, і я знаю, де я посаджений позиційно, з Ним на небесах. Праведність Божа й досі має їздити дорогою, чистити зуби і робити зачіску.
Так.
І тепер мені потрібно вірою, знаючи, де я знаходжусь позиційно, знати, як жити у цьому світі, в якому я через цей завіт є чужим. І це повертає нас до...
Ти просто зайшов туди з іншого боку.
Так.
Ортодоксальний єврей, який ніколи не ходив в Другому Завіті, він і гадки не має, звідки ми. Саме тому їм потрібно з'єднатися.
Так. Вірно.
Їм потрібно з'єднатися.
Ось чому Павло пише: ви збудете в них ревність, бо вони побачать у вас цю радість.
О, звісно.
Вони побачать у вас дух. Вони побачать на вас благословення Господнє без дотримання всього цього.
Звісно. Так.
Як вони можуть ходити у цьому благословенні?
Особливо, якщо ви сидите в в'язниці. Юдаїзм вас до цього не приведе. Ви все одно залишаєтесь в'язнем. Ти розумієш, про що я?
Так, так.
Ви можете прийти до цього, якщо ви знаєте, що говорить ця книга.
Так.
Але насмілюсь припустити, якщо ви в в'язниці, то ви нічого не знаєте про цю книгу.
Так.
Ви просто єврей, який сердиться на всіх, бо всі ненавидять вас.
Я хочу зараз зробити заяву. Ми, церква християни, ми не замінили Ізраїль.
Ні-ні. Послухайте. Це дьявольська доктрина.
Вірно.
Неможливо замінити Ізраїль.
Бо ми не можемо. Ось чому Павло пише: вас було прищеплено. Ваше коріння тут. Ви можете бути так само швидко відрізаними. Іншими словами, не думайте, що ви краще, бо ми брати.
Ми в Ісусі є одним цілим. Він об'єднав обидві групи.
Так.
Язичники почали вірити в Ісуса, і так він зрозумів, що настав його час. Ось як це мало статись, і воно приводить вас до четвертого розділу послання до римлян. Отже, шістнадцятий вірш, по вірі, що було по благодаті. Віра не вимагає руху. Вона є.
Вона просто є.
Вона є і все. Милість або благодать виходять з любові. Яка? Це те, що змушує мене відчувати. О, Божа благодать, торкається аж до сліз, спонуканий співчуттям.
Так.
Отже, вам потрібне і те, і друге.
Благодать забезпечила це.
Так.
Але потрібна віра, щоб прийняти це і привести це в дію.
Віра, щоб прийняти це. Вірно. Отже, по вірі, щоб було по благодаті, щоб обітниця була непорушною. Непорушною для всіх. Ісус прийшов не лише для однієї групи людей, а для всіх. Не лише по закону, а й по вірі нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
To that which is of the law, but that also which is of faith of Abraham, who's the father of us all. Let me read you Romans chapter four, verse from the Passion Translation.
Дозвольте мені прочитати вам записане у посланні до Римлян чотири шістнадцять з іншого перекладу Біблії.
Praise. Buckle your seatbelt.
Хвала Богу!
Here it is.
Пристебніть ремені.
The promise, listen to this, the promise depends on faith.
Ось воно. Обітниця, послухайте це, обітниця залежить від віри.
The promise.
Обітниця залежить.
Потрібна стороння допомога, щоб зрозуміти це неправильно.
Yeah, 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 yeah.
Так, так, лише релігійна людина може
Uh, only a religious
Так.
зрозуміти це неправильно.
Справді коштовна стороння допомога.
Так, так.
Yeah. The promise depends on faith so that it can be experienced as a grace gift.
Обітниця залежить від віри, щоб її можна було пережити як дар благодаті.
That is so good.
Це так чудово.
And now it extends to all the
І тепер вона розповсюджується на всіх
На всіх.
descendants of Abraham.
нащадків Авраама.
Isn't that
Чудово, чи не так?
Ця обітниця призначена не лише для тих, хто виконує закон, а й для тих, хто входить у віру Авраама, батька всіх нас.
This promise is not only meant for those who obey the law, but also to those who enter into the faith of Abraham, the father of us all. You and I, all we did is enter into the faith of Abraham
Ми з вами все, що ми зробили, це увійшли у віру Авраама.
Так.
and be fully persuaded.
І були цілком впевнені.
I just heard the Lord say,
Я щойно почув, як Господь дещо сказав. Ми увійшли в віру Авраама, і віра Божа увійшла в нас.
into the faith of Abraham, and God's faith entered into us. Mm. Wow. Abraham is our example in time.
Авраам – наш приклад.
Yes.
Так.
Because he, God said, do it, he just went and did it.
Тому що Бог сказав «зроби це», і він просто пішов і зробив, бо він мав віру в Бога.
But when we accept
Але коли ми прийняли Ісуса,
God,
то віра Божа увійшла в нас.
then we entered in.
Потім ми увійшли в віру Авраама.
It's like I, that thing I said where I like walked by a car or I got
Це як у тому прикладі, коли я кажу, що проходжу повз машини, чи
Так,
in a car.
сідаю в машину.
це увійшло в мене.
Це увійшло в мене. І це стало частиною мене і частиною моєї природи.
Became part of me and part of my nature. Now, I've seen this.
Я бачив це.
Uh, I, I wondered why I brought just a little with inmates.
І мене зацікавило, чому я кілька хвилин тому торкнувся цієї теми служіння ув'язненим.
I've spent a lot of years
Я багато років служив в в'язницях і в камерах смертників.
death row, uh, baptized a serial killer in the county jail in San Antonio, and I've seen a lot of miracles.
Охрестив серійного вбивцю в в'язниці міста Сан-Антоніо. І я бачив багато чудес.
Сила Євангелії. Навіть якщо чоловік сидить в в'язниці, чи жінка сидить в в'язниці, якщо цей чоловік виходить з в'язниці, з в'язницею всередині, то він повернеться туди знову. Відсоток таких людей просто величезний – вісімдесят п'ять чи дев'яносто відсотків.
But we proved the Texas state, but the Kenneth Copeland Ministry years ago put satellite uh, television and satellite receivers in every
Але ми переконалися в цьому в штаті Техас. Багато років тому місія Кеннета Коупленда встановила супутникове телебачення і супутникові приймачі у всіх техаських в'язницях.
Слава Богу.
І ув'язнені не могли перемикати канали.
And
Їм доводилось дивитися лише наш канал.
they had and it got to the point, if we wanted to do anything in the Texas system, all we had to do is just call and say, we're gonna do this.
І дійшло до того, що коли ми хотіли щось змінити в техаській системі, нам достатньо було просто зателефонувати і сказати: ми хочемо зробити те і те.
They said, okay, do it. Because it went down to between two and three percent.
І нам відповідали: гаразд, робіть. Бо рівень знизився до двох-трьох відсотків.
Так.
Got the
Ми навчали про віру і визволяли їх з в'язниці, що в них.
Так.
І вони звільнялись і назад вже не повертались.
Це змінювало їх. Це змінювало їх всередині.
Так.
Ісус сказав, слова, які я кажу вам, вони є духом і життям.
І життям.
Я звертаюсь до вашого духа, а не до вашої плоті. На мій погляд, у нас занадто багато проповідників проповідують до плоті. Звертайтесь до духа людини, і ви зміните її. Бо це змушує її вірити. Вона починає вірити в цей образ всередині себе.
Коли ви проповідуєте ув'язненим, найважливіше послання – це не послання віри, це лише частина. Саме послання складається з двох частин. Послання з двох частин. Маркусе, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі. І ви зробились у ньому праведністю Божою. Ви були зроблені праведністю Божою у ньому. В Божих очах ви такі ж праведні, як Ісус. Амінь.
Амінь. Чи можу я повернути вас до третього розділу до Римлян?
Так, будь ласка.
Дозвольте мені дещо вам показати. Я почну з двадцять третього вірша. Я слухав цей вірш, якби мені давали долар за кожен раз, коли я його чув.
Тобі просто потрібно було зростати в церкві південних баптистів.
Погляньте, це пов'язане з посланням до Римлян чотири шістнадцять. Там не було розділів, воно все взаємопов'язане. Одне послання. Давайте я прочитаю це вам. Тому що всі згрішили і полишені слави Божої, отримуючи виправдання даром по благодаті Його, викупленням у Христі Ісусі, якого Бог запропонував у жертву умилостивлення в крові Його через віру, Щоб виявити свою праведність у прощенні гріхів, зроблених раніше, під час довготерпіння Божого,
His righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God. Verse twenty-six. Yeah. To
Так.
двадцять шостий вірш.
declare, I say, at this time, his righteousness.
Щоб виявити праведність Його в теперішній час.
Now look what we're doing. We are so focused on oh, No, all of that is to, to declare his righteousness.
Погляньте, що ми робимо. Ми так зосереджені на «О, ти грішник». Ні. Все для того, щоб проголосити Його праведність.
Я повинен покаятись.
Так, сер.
Це прозвучало так, наче я засуджую південних баптистів. Я не засуджую їх. І я не засуджував.
I repent.
Тому я каюсь. Я сказав це не для того, щоб судити їх. Дяка Богу за баптистів. Джиммі Свагарт якось сказав, баптистів більше, ніж всіх інших.
Так.
І вони привели до народження згори багато людей. Навіть важко висловити, скільки людей.
Well, I did it earlier in the earlier in the week.
Дяка Богу за них.
I did it
На початку тижня я зробив те саме з п'ятидесятниками, тому я каюсь перед п'ятидесятниками.
Thank you, sir.
Дякую, сер.
Так.
Uh, that it might be just, verse twenty-six, and the justifier of him which believeth in Jesus.
двадцять шостий вірш. Щоб виявити свою праведність в теперішній час, і щоб бути йому праведним і виправдати того, хто вірує в Ісуса.
Where is boasting then? It is excluded by, by what law of works?
Де ж тоді те, чим би хвалитися? Знищено яким законом?
Так.
By, by the law of by, by the law of faith.
Законом діл? Ні. Законом віри. Законом віри.
Verse twenty-eight, therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law.
двадцять восьмий вірш. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою незалежно від діл закону.
Is he the God of the Jews only?
Послухайте, невже Бог є Богом лише іудеїв, а не язичників?
Is he not also of the Gentiles?
Звичайно, і язичників.
Yes, of the Gentiles also. Verse thirty.
тридцятий вірш.
Seeing it is one God which shall justify the circumcision by faith and the uncircumcision through faith.
Тому що є один Бог, який виправдає обрізаних по вірі і необрізаних через віру. Отже, ми знищуємо закон вірою?
Do we then make void the law through faith?
Ні, ми підтверджуємо закон.
God forbid. Yea, we establish the law.
Якщо ви живете вірою, розуміючи свою праведність, віра означає, що я вірю, що є таким.
If you live in faith, understanding your righteousness, faith means I'm believing that I am that.
Так. І я є таким. Я чиню так, я говорю так. Я вірю в це, доки не знатиму це.
Безумовно.
Я прокидаюсь вранці і кажу, слава Богу, ось хто я.
Що я щойно зробив? Я щойно затвердив, я виконав закон в мені.
Так.
And therefore now there is no condemnation on me because I'm in Christ Jesus that did this.
І тепер на мені нема жодного осуду, бо я у Христі Ісусі, який зробив все це.
Так.
And now I don't have anything
І тепер я нічого не маю проти свого брата єврея.
Правильно?
or against anybody
Чи проти
Чи проти
else.
ще когось,
ще когось?
Because we're all, this is how we were all named in that.
бо саме так нас було названо.
Так.
So he's resurrected, I'm resurrected.
Отже, Ісус воскрес, і я воскрес.
Now, I'm righteous and I can mess up and have a temper tantrum,
Тепер я праведний, я можу помилитись і влаштувати істерику, тобто не поводитись праведно.
not act righteous.
Але саме тому я маю перше Іоанна.
And but that's why I have a First John one. I'm a grace Baptist.
Я прихильник благодаті, але саме тому я маю перше Іоанна один
I have a First John one nine. Yes, sir. So what
Так, сер.
дев'ять.
I'm doing is, is I'm, I'm washing my feet off, like, like Peter did that night.
Ось що я роблю. Я омиваю свої ноги, як Петро тієї ночі.
He said, no, you're already clean.
Ісус сказав: ні, ти вже чистий.
You're part of me, but you need to wash this off.
Частина мене, але тобі потрібно змити ось це.
So what do I do?
Тому що я роблю?
A, a righteous person gets back up.
Праведна людина підводиться після падіння.
Proverbs twenty-four sixteen says, for though the righteous fall seven times, they rise again, but the wicked stumble calamity strikes.
У приповістях двадцять чотири шістнадцять говориться: бо сім разів впаде праведник і підведеться, а нечестиві впадуть у погибель.
This is why we don't calamity, COVID, anything else, we don't.
Ось чому, коли приходить ковід та інші погибелі, ми не впадаємо в них.
Так.
Why? I'm fully persuaded.
Чому? Я цілком впевнений, я праведний і я маю завіт.
I'm righteous, and I, I have a covenant. That's the easiest thing to go get somebody.
Так легше всього принести комусь зцілення.
Замисліться про різницю в молитві. Ось дві народжені згори людини, Вони спасені вже тривалий час,
Been saved the same amount of time,
наповнені Духом Святим, говорять іншими мовами.
filled with the Holy Spirit, speaking with other tongues, lovely people, got a great church.
Чудові люди. І в них чудова церква. Один з них молиться: Боже, що я робитиму?
One of them prays, God, what am I gonna do? Mm. The other one prays, God, what are you gonna do?
Другий молиться: Боже, що ти робитимеш?
Mm-hmm.
Так.
В цьому різниця.
Totally.
Велика різниця.
What am I gonna do?
Що я робитиму?
Nothing. I'm
Нічого.
Я розраховую на себе, щоб розібратися.
looking at <laughs> I'm, I'm not gonna, I'm not gonna do anything.
Я нічого не робитиму.
Ah, except roll all my cares over on him.
Хіба що віддам всі свої турботи йому.
Cast it all over on him and just sing all the way through.
Віддам все це йому і просто співатиму. Як сказав брат Хейген, Бог працює над цим, коли я сплю.
Like Brother Hagin said, God's working on it while I'm asleep. Mm-hmm. He's got something headed my way.
І Він дещо приготував для мене.
Yes, sir.
Так.
Щось, про що я ще не знаю.
Something I don't know anything about.
Ангели не сплять, вони продовжують діяти.
My angels are out there gathering this up for me.
Мій ангел збирається для мене. Але якщо Бог скаже мені щось зробити, я зроблю це.
Now, when he tells me to do something, I do it. Absolutely.
Безумовно.
That's the direction you
Це ведення, яке ви отримуєте, щоб
to walk that.
Я слухав
виконувати його.
I, I was listening to a message of Brother Hagin.
проповідь брата Хейгена.
It goes right down the same line.
І там говориться те саме.
It won't take but just a moment.
Я розповім вам, бо це займе мало часу.
Так.
He had a, a group of uh, women in the church that were meeting and going out witnessing.
В його церкві була група жінок, які збиралися, виходили, свідчили людям,
And they were just they were having no results.
але в них не було жодних змін, жодних результатів.
They were just going picking place.
І вони просто верталися і сідали на своє місце.
He said, wait a minute, we're not doing enough praying here.
І він сказав: зачекайте, ми недостатньо молимось.
What are you gonna do? He said,
Що ти робитимеш? Тож брат Хейген сказав: давайте будемо молитися, аж доки дізнаємось, що робити.
let's pray until we know what to do. They no more got into that church until one of the women had a vision.
Тож вони молилися доти, доки одна з тих жінок побачила видіння.
She saw a street and a street sign.
Вона побачила вулицю, на ній вивіску.
She saw the intersection of that street sign and saw this apartment house.
Вона побачила перехрестя з цією вивіскою, і там стояв багатоквартирний будинок.
She went into her husband and said, have you ever heard of that?
Вона прийшла до свого чоловіка і запитала: чи ти коли-небудь чув про це місце?
No, and this is a city of, of, of something like a million people.
То було місто з населенням близько мільйона людей.
No.
Ні.
So he had a big wall there, and they, they found it.
А у них на стіні висіла велика карта.
Hmm. She said, you know how to get there from here?
Тож вони знайшли це місце. І вона запитала: ти знаєш дорогу туди?
He said, no, but we, we just follow a map.
Він відповів: ні, але ми просто підемо по карті.
And there it was.
Тож вони прийшли туди.
There was the street corner, and there's the thing.
І на розі вулиці вона побачила квартиру.
And, and then she saw the apartment, went up there to that apartment and knocked on the door, and this woman
Вона підійшла до дверей і постукала. Жінка всередині дуже тихим голосом сказала: «Заходьте».
so weak said, come in.
Вони ввійшли туди.
Mm. She went in there, and the woman was just about dead.
І та жінка була при смерті. Тож вони увійшли туди, поклали на неї руки, і та жінка зцілилась.
She went in there, she laid hands on her, and she was healed.
Миттєво зцілилась.
I mean, instantly healed.
Я маю на увазі, вони привели її до Господа.
The woman led her to the Lord.
І та жінка сказала: я кликала до Бога.
She said, I was crying out to God.
Я бачила в видінні, як ви прийшли і поклали на мене руки.
I saw you in a vision come in and lay your hand on me.
Я бачила це в видінні.
Оце так.
Боже, що ти робитимеш? І потім, що я маю робити?
Що ти будеш робити? Так, але ось чому навчає релігія. Релігія навчає вас, вам потрібно заплатити за це ціну. У двадцять третьому псалмі сказано: «Так доброта і хесед супроводжують мене по всі дні мого життя».
Так.
Тобто є щось, що супроводжує і скеровує мене.
So I have a guide following me, directing me. If I were to slip off, get off on the wrong path, I've got mercy
Якщо я заблукаю, зверну на хибну дорогу, я маю милість.
Так.
and I've got goodness to guide me in all of that.
І я маю доброту, яка вестиме мене у всьому цьому.
All I need to do, instead of me trying to pay the price, he's already paid the price.
Замість того, щоб мені намагатися заплатити ціну, Ісус вже за все заплатив.
Він заплатив ціну.
I'm in him.
Я в ньому.
He knows exactly what the next step is.
Він точно знає, яким буде наступний крок.
And
Боже мій.
І це завіт.
that's covenant.
Так.
Yes, it is. That's all part of the family.
Це все частина одного.
That's all part of knowing who you are and depending on who you are.
Це все частина того, щоб знати, хто ви.
And, and coming to that place where
І діяти на основі того, хто ви. І приходити до того, щоб діяти, як Ісус біля гробу Лазаря.
you're like Jesus at the tomb of Lazarus. Mm-hmm.
Так.
He didn't have to stop and think, oh, I have enough faith to do this.
Він не зупинився і не гадав: ну, сподіваюсь, в мене достатньо віри, щоб це зробити.
Так.
He wasn't thinking about faith.
Ісус не думав про віру.
Yeah.
Так.
He just done what God said, go over there and raise Lazarus.
Він просто робив те, що сказав йому Бог Отець. Піди туди і воскреси його.
He went over there and raised him.
Тож Ісус зробив це.
Вони навіть прокоментували: о, погляньте, який він сумний, він плаче.
They, they even made comments on look how sad he is over here.
Він міг би щось для Лазаря зробити, адже він такий могутній.
He thought he could have done something for him, as powerful as he is. He said, I'm gonna say this for not for my own.
Ісус сказав: я скажу це заради вас, а не заради себе.
Now, tongues were not a manifestation in the first covenant, only in the second.
І інші мови не проявлялися в Першому завіті, лише в другому.
But he groaned in the spirit.
Але Ісус зітхав в дусі.
And then
У дусі.
І потім Він сказав: «Я знаю, що ти завжди чуєш мене».
he said, I know you always hear me. Mm. You talk about the absolute covenant relationship with God the Father.
Ось вам приклад стосунків завіту з Богом Отцем.
Mm-hmm. And he had to enter into that covenant.
І він мав увійти в цей завіт.
Саме це він і зробив, він відійшов від них.
А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Продовжуй, Джеремі.
Так, сер, дякую, дідусь. Я хочу звернути вашу увагу на те, що було сьогодні сказано. Коли ми прийняли Ісуса як свого Господа, всередину нас увійшла віра Божа. І потім ми увійшли у віру Авраама. Ми вибираємо жити вірою, і від того, як ми вибираємо жити вірою, залежить, наскільки успішними будуть наші результати. Ми приймаємо обітницю завіту вірою. І ключ тут у тому, щоб мати менталітет завіту.
Я знаю, що багато людей, які дивляться сьогодні цю передачу, народжені згори, наповнені Святим Духом Божим, але, можливо, є хтось, хто ніколи не робив Ісуса Господом свого життя. Можливо, ви навіть не знаєте, як і чому ви зараз дивитесь цю передачу. Я скажу вам чому. Бог добрий і люблячий Отець, і Він хоче, щоб ви повернулись додому.
And the doors of his are open wide.
І двері його домівки широко відчинені.
His arms are open wide.
Він відкрив свої обійми, і ви можете повернутись додому, просто зробивши Ісуса Господом свого життя.
And you can come home just by making Jesus the Lord of your life. And if you've never done that, then all you need to do is pray this prayer out loud after me.
І якщо ви ніколи цього не робили, то все, що вам потрібно зробити, помолитись вголос цією молитвою.
Just say this: Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Просто повторюйте за мною. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart Jesus lived for me, died for me, rose again.
Я вірю в своєму серці, що Ісус жив заради мене, помер за мене і воскрес заради мене.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь. Я втомився бути сам собі Богом, бути сам собі Господом.
I'm done being my own God, being my own Lord. Jesus, you be the Lord of my life.
Ісусе, будь Господом мого життя.
Fill me with your
Наповни мене Твоїм Духом Святим. Я каюсь у всьому моєму минулому, в моїх гріхах, в моїх помилках.
I repent of all my past, my sin, my mistakes.
Я нове творіння.
I am a new creation in you, Lord Jesus.
В Тобі, Господь Ісус.
Take my life, do something in Jesus' name.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now listen, if you prayed that simple prayer, prayer, the Bible says that you are born again, and now you have access to this covenant relationship with God, and through Jesus, you've got access to all that God has.
Якщо ви помолились цією простою молитвою, Біблія каже, що ви народились згори, і тепер ви маєте доступ до стосунків завіту з Богом, і через Ісуса ви отримали доступ до всього, що має Бог.
And we want to help you learn more about who you are in Jesus, more about who Jesus is in you, and that's why we want to offer you this free salvation package.
Ми хочемо допомогти вам дізнатись про те, хто ви в Ісусі, і про те, хто є Ісус в вас і всередині вас, і саме тому ми хочемо запропонувати вам наші безкоштовні матеріали.
It includes a book called He Did It All For You, written by Kenneth Copeland.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд.
And with this book, we're gonna send you two little brochures.
Все це він зробив для вас. І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як почати читати і досліджувати Біблію.
They're just going to help you learn how to start reading your Bible and studying your Bible. And you need to be reading your Bible because there's so much life-changing truth, and it's God speaking to you.
І вам потрібно читати Біблію, бо у ній є так багато істини, яка змінює життя. Це слова Бога, звернені до вас, і щоразу, коли ви відкриваєте її, ви чуєте голос вашого Отця, який говорить вам, хто ви, і ким Він вас назвав і створив вас бути.
Every time you open it, you are hearing the voice of your Father telling you who you are and what He's called you and created you to be. There is so much life-changing of God.
У Слові Божому є так багато істини, яка змінює життя, і ми хочемо допомогти вам дізнатись, хто ви у ньому.
We want to help you learn how to find out who you are in Him. So go to K C M dot org, order this free package, and we'll get it to you right away.
Всю додаткову інформацію ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю ей.
And then just keep the Word of God coming into your life.
Продовжуйте наповнювати своє життя Словом Божим. По мірі того, як ви будете це робити, ви будете зростати все більше і більше.
As you do, you will grow and you grow and you grow. Just keep watching these broadcasts. Read the Believer's Voice of Victory magazine.
Продовжуйте дивитись ці передачі, читайте журнал «Переможний голос віруючого».
And there are testimonies and prayers.
У ньому є свідоцтва та молитви.
All of it is just to encourage you, to strengthen you, and to build you up in Jesus.
Все це для того, щоб підбадьорювати вас, зміцнювати і збудовувати в Ісусі.
And then join us again tomorrow on the broadcast.
Приєднуйтесь до нас завтра.
Brother Copeland and Professor Greg Stevens are gonna be right back here talking about our everlasting covenant.
Брат Коупленд і професор Грег Стівенс говоритимуть про наш вічний завіт. Це сильні істини, які вам необхідно почути. Тому приєднуйтесь до нас.
These are powerful truths that you need to hear.
Велике спасибі за те, що дивились нас сьогодні.
Thanks so much for watching today, everybody. We'll see you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.